Дай Боже щастя! Здоровічко дай Боже! Слава Ісусу Христу! Ми прийшли до вас, вас привітати, бо ви у нас єдиний старійшина в селі, єдиний такий старший чоловік, такий молодий хлопець.
Спасибо. Спасибо.
Вітаю вас ще раз з таким спомином.
Спасибо.
Всього найкращого.
Кажуть, діти, кулько вам року?
Скільки років? 100 років без 3 років.
Господи, 100 року без 3 року, кулько то, діти? 97.
97 років.
Ну, най Бог помагать, би вас Бог подержав у доброму здорові.
До гущу та й що.
А там лишка.
Та хто знає, де сидів, бо я не знав, там не можна лізти.
Та што ще ґаздуєте, Дашу?
Ходили Петра, і коли пару запасли, то ходили, а тепер не пройдете.
Видите, діти, коли тут 97 років?
Не пройдете, там так загучало чирньом.
На грибы?
Ні, ні.
Не ходили.
От того року не ходив.
А того року ні, на другий пойдете. На другий рок пойдете.
Пішов раз, там не знайшов, не було. А як были, то вже не вирвав.
Це корона!
Людей похилого віку. А ви у нас старійшина, така молода старійшина.
Хочемо вас привітати з таким днем пошани людей таких. Це від нашого колективу.
Дякую.
Це вам солодке.
Дякую вам красиво. І ви будьте здорові.
Слава Ісусу Христу! Добрий день! Добрий день, бабо Євко! Ми прийшли до вас, бо вітаємо вас із таким поважним днем, таким шанованим для нас.
Який то
день? А який то день? Але день для самих молодих. <laughs> Ну, день людей похилого віку. Ну, а діти, що ми приготували для бабы Євки?
Ми приготували для вас такий букет і смаколики.
Ну.
Йой-йой-йой, дякую вам дуже.
Старалися вибрати вам самий м'який.
Щоб не жвати.
Ну, тискайте, тискайте, бабу Євку.
Ой, золотенькі мої.
Най Бог дарує вам здоров'я, обы сте нас чекали ще не єден рук тут на туй капурі.
Що там таке?